Сир у вигляді яблука. Такий продукт представила крафтова сироварня «Мамин сир» на конкурсі сироварів Pro Cheese Awards. І це сирне яблучко отримало бронзу. Хоч бронза не золото чи срібло, але я маю розповісти вам про феркованю. Така назва цього сиру. Вперше побачивши феркованю, ви ніколи не здогадаєтеся, що це сир. На перший погляд яблуко, трохи дивне, з листочком папороті, ще й обсипане червоним каєнським перцем. Феркованя – пікантний насичений сир. Ним треба смакувати з червоним вином, пивом, а не наїдатися з бутербродом. Зберігається досить довго, 3 місяці при температурі плюс 5. А знаєте, чому сир феркованя? Це назва старовинного зимового сорту яблук, які здавна росли та й ростуть в селищі Золотарьово, Хустщина, що на Закарпатті. Колись ці яблука годували місцевих селян. Люди збирали врожай, робили собі запаси на зиму, продавали. Власниця крафтової сироварні «Мамин сир» Наталка Ковач, яка і створила сир феркованя, каже, що присвятила цей продукт усім жителям села Золотарьово. Пояснює, що навіть листочок папороті на сирному яблуку не просто так, це символ села. Сам сир з папричков, з цибульков такий, аби од нього бирували робити. Тобто усе, як люблять місцеві. А Наталія Ковач любить свій сир, бо ж продукт, виготовлений на її фермі, крафтовий. Історія сироварні розпочалася під час ковідного карантину. Тоді Наталія Ковач купила першу корову і почала готувати молочні продукти для своєї сім'ї. По суті, з корівки Малини і розпочалася історія ферми «Мамин сир». До речі, в моєї бабусі теж перша корова звалася Малина. Сир, як каже Наталія Ковач, це безкінечність комбінацій. Наприклад, дарвайка. Сир, виготовлений за італійським рецептом, витримується у червоному вині Ізабелла. Або вуєш – сир, який загортається в кропиву, і завдяки цьому з'являється їстівний шар плісняви та унікальний відтінок смаку, який нагадує ліс. Ану, який сир оберете ви – феркованю, вуюш чи дарвайку?